Всім привіт! У цьому відео я розповім вам, що на нас чекає у другу і третю декади липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Отже, друга декада липня розпочинається з повні у знакі Козерога десятого числа. І повня – це завжди про завершення. Наступні два тижні після повні вони несприятливі для починань нових справ. Цей період, навпаки, для завершення, завершення вже початих справ, і тут ми, виходить, отримуємо результат. Козеріг – це знак трудяг, цілеспрямованості і наполегливості. От згадайте, які справи ви е, починали отак от по Козерожжі рухати шість місяців назад, десь у першій половині січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме ці справи, вони зараз набули розвитку. І ви можете бачити результати своїх зусиль. Все наше життя циклічне, якщо от відпрацювати цей навик, вміння проводити аналіз і паралелі цих життєвих циклів, ви зможете прогнозувати. За день до повні, в день повні і день після повні – це дуже напружені дні. Тут підвищена збудженість і різкість прийняття. Тобто це у нас повня десятого липня, дев'яте, десяте, одинадцяте липня – це такі надзвичайно напружені дні. Тут дійсно така буде перезбудженість і якісь моменти будуть нам здаватися досить різкими. Емоція різкою, слова різкі. Тобто, що важливо в ці дні? Не вживати алкоголь. Інші якісь там стимулюючі речовини теж. Реакція може бути дуже неадекватною. Можливі також гіпертонічні кризи і ще будьте уважні за кермом. Друга декада липня пройде під енергією повні, і це хороший період для аналізу своїх досягнень. Тут Меркурій уповільнюється, і вже вісімнадцятого липня він розвернеться у ретроградний рух, тобто тут у нас спадає активність і контактність. Про ретроградний Меркурій детально я розповіла у попередньому відео, і нагадаю лише, що важливими є дні стояння Меркурія перед тим, як він розвернеться у ретроградний рух. І це дні сімнадцяте і вісімнадцяте липня. Тут от всі оці меркуріанські справи, вони максимально гальмуються. Тобто я не раджу, особливо в ці дні, підписувати там важливі документи, купувати якісь дороговартісні речі, особливо техніку, телефони, якісь засоби зв'язку.
Транспорт теж у тому числі, да, там машини, авто, велосипеди тощо. Проводити перемови важливі, домовлятися. Будьте уважні на дорогах, тому що рух транспортний теж набуває певного такого стояння через збої в системі, через страйки і інші неоднозначні події. Тут така, знаєте, от перш, певна така неадекватність сприйняття буде спостерігатися. Далі. Третя декада липня дві тисячі двадцять п'ятого року, вона більш насичена енергіями, а значить і подіями. І з двадцятого липня до двадцять восьмого липня, і особливо двадцять другого, двадцять третього і двадцять четвертого липня Венера і Марс будуть знаходитися в напруженому аспекті. До чого це? Тут відчуватиметься така от підвищена емоційність і імпульсивність, в стосунках накал пристрастей. Повертаються якісь незакриті проблеми, недосказаність, те, що ви відтягували і намагалися, можливо, десь забути, щось не помітити, але ж ні. От прийдеться все ж таки все прояснити. Паралельно Сонце переходить двадцять другого липня у знак Лева і робить відразу аспект, важливі аспекти до Урану і Сатурна з Нептуном. Що це? Тут додатковий шанс виділитися на загальному фоні. Лев, да? Ем, зважитися на переміни, які ви довго відкладали, але такі переміни, вони будуть розвиватися у кілька етапів, враховуючи вже ретро Меркурія. Хочеться в цей період от перемог, визнання і досягти найкращих результатів краще не критикою, а похвалою. От хваліть своїх дітей, і вони засяють, хваліть там своїх, не знаю, підлеглих, і вони відплатять відданою працею. Ну, такі, да, моменти. Проявляйте свої найсильніші сторони і властивості. Сонце в Леві от задає фон бути видним, і е, тут є можливість укріпити свою самооцінку. двадцять четвертого липня зустрічаємо молодик у знакі Лева. В цей день емоційність підвищена, особливо легко зачепити е, чиєсь самолюбство, самолюбство і ваше самолюбство теж дуже легко зачепити. Наступні два тижні після молодика вони сприяють активності, але наші прагнення вони будуть присікатися і гальмуватися. Будьте уважними, перепровіряйте все, особливо коли домовляєтеся. Нагадую, Меркурій ретроградний ретроградить у нас в Леві до десятого серпня. З вісімнадцятого липня до десятого серпня. Саме ретроградність Меркурія у нас буде в знакі Лева. І тут енергія така от вальяжності і показушності більше буде проявлятися. двадцять п'ятого липня Сонце стане в опозицію до Плутона, і тут теж дуже цікавий цей аспект тим, що колективна воля, получається, протистоїть індивідуальним прагненням. І це складний день, запам'ятайте, двадцять сьоме липня. Ну і взагалі я от раджу двадцять третє, двадцять четверте і двадцять п'яте липня бути на виду, але не вип'ячуватися, говорити обережно, бо дуже легко зачепити чиєсь его, а от зворотня реакція буде от в рази сильнішою. Останні числа липня Меркурій, той же ретроградний, він йде на спалення Сонцем, що робить нас ще впертішими, але все ж таки під якісним керуванням сильного Сонця в знакі Лева можна досягти дуже хороших результатів. Як? Наполегливо навчатися, відстоювати власну позицію, просувати власні проекти. І за такими діями от завжди буде стояти підтримка і протекція. Сильне сонце в Леві. Ще одна важлива подія в липні, в останній день липня, тридцять першого липня, Венера переходить в знак Рака і одночасно входить у конфлікт з Сатурном і Нептуном. Точно цей аспект він буде вже в серпні, звичайно, але ми вже почнемо його відчувати. Для Венери, взагалі, її знаходження в знакі Рака є комфортним по її властивостям, тим паче за підтримки сильного Юпітера теж в знакі Рака. Тут, виходить, зустрічаються дві благодійні планети, Венера і Юпітер, малий і великий благодійник, які будуть нас обдаровувати і дарувати якісь приємності. Тобто серпень насправді обіцяє бути більш щедрим на приємні моменти. Нам бажаю миру, будьте на зв'язку з планами Всесвіту і до зустрічі!